Kubota GT3 на 21 кінську силу. Трьохциліндровий, повний привід, швидкий розворот, управління навіскою, трьохточка. Чому вирішив відзняти цей трактор? Тому що робили в ньому невеличкий ремонт, а саме робили заміну вижимного підшипника. І з усіх тракторів, які розбиралися, в цій серії GT3, GT5, там X20, X24, на мою думку, саме простіше тут це зробити. Так як тут двигун на подушках, відкручуєш його з подушок, відкручуєш трубки, тросики, шланги знімаєш, кожух відсоєдинив і, в принципі, двигун витягується. Не потрібно розбирати панель, не потрібно розбирати подрамник, щоб з переднім мостом від'їхати. Тобто, на мою думку, саме в цих моделях чотирьохциліндрових, де на подушках двигуни, саме простіше зробити якісь маніпуляції з щепленням. Ось так. Як ви думаєте, пишіть свої коментарі. Кого цікавить даний трактор, чекаємо вас місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А.